Добування алкінів. Ацетилен добувають взаємодією кальцій карбіду з водою. Запишемо відповідне рівняння. Кальцій карбід плюс вода буде ацетилен і кальцій гідроксид. Добираємо коефіцієнти. Ну, власне, все. Наступний спосіб – піроліз метану. Якщо метан підігріти до температури 1500 градусів за Цельсієм, він розпадеться на ацетилен з утворенням водню. Добираємо коефіцієнти. Ще один спосіб розібрано. З дигалогенпохідних алканів. Запишемо рівняння в загальному вигляді. Маємо дигалоген заміщений алкан. Додамо до нього спиртовий розчин лугу, ну нехай, скажімо, це буде натрій гідроксид. Так, спиртовий розчин. У нас утвориться алкін, сіль і водичка. А, до речі, цю суміш треба буде підігріти. Добираємо коефіцієнти. І тепер пропоную записати якийсь конкретний приклад. Візьмемо 1,2 дихлороетан. Додамо до нього спиртовий розчин натрій гідроксиду. Пишу спиртовий розчин. Підігріваємо. У нас утвориться ацетилен, натрій хлорид і вода. Розставляємо коефіцієнти. Рівняння записане. Ще один приклад запишемо.
Нехай це буде 1,2-дибромопропан. Додамо до нього, ну, цього разу нехай калій гідроксид, спиртовий розчин, підігріємо. Маємо на виході пропін, калій бромід і воду. Розставляємо коефіцієнти, і з цим способом ми закінчили. Останній спосіб дегідрування або ж дегідрогенізація алканів та алкенів. Нагадаю, що префікс «де» говорить нам про відрив. Ну а далі в назві можна здогадатися чого. Якщо гідрування – це приєднання водню, дегідрування – це його відщеплення. Запишемо спочатку в загальному вигляді, як буде виглядати дегідрування алканів. Записуємо алкан в загальному вигляді, каталізатор. Отже, буде утворюватися алкін і дві молекули водню відходитимуть. Конкретний приклад. Візьмемо пропан, підігріємо, додамо хром 3 оксид, добудемо пропін і відійде дві молекули водню. За аналогічним принципом записуємо в загальному вигляді рівняння реакції дегідрування, але вже алкенів. Температура. Якщо відчепити одну молекулу водню, ми добудемо з вами алкін. Візьмемо, до прикладу, бутен, хром 2 О3, температура, добудемо бутін і молекула водню. От, власне, і всі способи добування алкінів.